Звичайний ранок звичайної жінки, військовослужбовця української армії. тридцятидворічна офіцер-психолог Світлана Ковбасюк виконує спочатку материнські обов'язки, а потім вже військові. В армії ці обов'язки і для жінок, і для чоловіків однакові. Однакова навіть форма, і вона чоловіча.
Натільна білизна, скажімо так, чоловічого зразка, ну, ви розумієте, дещо потрібно тут якби убрати, <laughs> і було б доволі непогано.
Такі кальсони жінкам дозволено не носити. І це єдиний виняток. Решта форми є обов'язковою, і її доводиться перешивати, адже чоловіча одежа не враховує особливостей жіночої фігури, а деякі деталі взагалі не можна змінити.
Ну, для груді якби тут якби немає, не виготовили <laughs> нічого, але можна носити. Вона пряменька собі така йде, якби.
За кілька років служби за контрактом Світлана вже навчилася і у чоловічій формі виглядати жіночо. Адже, каже фаховий психолог, головне не форма, а зміст. Жінкам в армії вже дозволено робити різні зачіски, макіяж, навіть носити прикраси. Головне, щоб все було охайно і не заважало. Українська армія в жіночому питанні намагається впроваджувати стандарти НАТО. Прес-служба Генштабу З С У запевняє, що за три останні роки багато зроблено для зміни нормативних документів з урахуванням потреб жінок. Зокрема, розробляють дизайн жіночої форми, а також стандарти жіночого взуття, аби жінки не були змушені, як деякі з цих курсанток, носити берці на два-три розміри більші.
Немає маленьких розмірів з тридцять п'ятого, не з тридцять сьомого, з тридцять п'ятого. Жінки росту метр п'ятдесят два мають проблеми, а вони в армії є.
І проблем цих багато не лише з амуніцією, а ще і з побутом. Поки не в кожному підрозділі є окремі жіночі казарми, душові, медичні палати. Не усі командири-чоловіки взагалі можуть зрозуміти, як вирішувати труднощі, з якими жінки стикаються в армії. З С У має пришвидшити процес виконання стандартів гендерної рівності та збільшити кількість жінок-командирів. Світлана, приміром, за доволі короткий термін, два роки, змогла вирости з інструкторки до заступниці командира роти. Але таким успіхам жінок З С У раді далеко не усі.
В деяких випадках є, що чоловіки не дуже якби сприймають жінку як військовослужбовця. Вони хочуть показати, що жінка це вона повинна бути вдома. От. Ну, а я своїм прикладом якби показую, що ні, ми, ми теж можемо, ми теж на рівних правах.
Гендерна реформа в українській армії, відповідно до різних програм З С У, триватиме не один рік. Світлана вважає, що жінкам-військовослужбовцям слід ініціювати створення такої собі жіночої ради, яка б могла теж брати участь в обговоренні гендерних змін. Адже нині в армії служать приблизно двадцять чотири тисячі жінок. Це на вісім тисяч більше, ніж ще три роки тому.